Новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Вакуумний електричний інструмент засіб для зняття каменю з світлодіодним світлом, миттєве всмоктування без перешкод. Комплект для видалення каменів тонзилу. Це спеціально розроблений електрично-вакуумний засіб для видалення каміння з мигдаликів. Є чудовим способом видалення каменів з мигдаликів у домашніх умовах. Легко усуває неприємний запах з рота, біль у горлі, дисфагію та біль у вухах, викликані каменями в мигдалинах. Три режими роботи, має вбудований акумулятор МАХ і підтримує зарядку ю ес бі. Може використовуватись півтора години після повного заряду. В комплекті п'ять м'яких харчових силіконових зондів для лікування тонзиліту.